І так, придбав я собі акумулятор літій желізофосфатний такої фірми. Замовляю його з німців. Бачите, він з блютузом, щоб повністю контролювати його всі параметри і дані. Прийшов він мені з Німеччини за 20 днів. Так як дуже багато реклами є в інтернеті, заплатив я на нього з блютузом разом з доставкою. Кур'єр доставив додому разом з доставкою 9600 гривень. Якщо комусь потрібно, то собі беріть, замовляйте в Німеччині. Така буде їхня ціна без блютузу на 1200 гривень дешевше. Собі брав для того, щоб контролювати, бо мав і AGM, і Гелі, і всі акумулятори дуже мало прослужили. Для того брав з тим, щоб контролювати всю ситуацію. Зараз буду під'єднувати його до ось такого ДБЖ. Не знаю, як він буде з ним, чи він буде його заряджати, чи не буде. Хтось, якщо щось знає, підкажіть. Тому що